Ось такі от балкони на ЖК Кельце. ЖК Кельце знаходиться на Барському шосе. Ось у нас Сварог, ось у нас в'їзд на Шок, Плаза Парк, туди у нас на Жмеринку, на перемичку, а ось там от у нас Хмельницьке шосе, друзі. Такий от вигляд, бачите, дуже прикольний, звичайно. Траса, є свої моменти, але в цілому, дивіться, яка гарна панорама. Ось там от приватний сектор уже. А ми зробили тут опалення. Точніше, ми доставили матеріали, зробили хлопці опалення. Якщо вас цікавить опалення під ключ, звертайтеся. Класні, якісні матеріали. Та й взагалі ми по матеріалам завжди індивідуально підходимо на кожен об'єкт. Тому допоможемо вам в підборі, реалізації вам на вашому об'єкті. Подивіться, ось такі от радіатори Джоуль. Дивіться, як хлопці закріпили радіатори. Ром, ви на всіх об'єктах робите так вихід зі стіни знизу? Да? Дивіться, як гарно, дивіться. Буде класна покрівля, якийсь, що тут, ламінат, напевно, буде. А от знизу радіатор, і не видно самого підключення. Тобто буде максимально гарно, естетично і правильно, і надійно. Тому що радіатор обв'язаний якісною запірною арматурою, ось такі от біноклі. Знизу у нас шитий поліетилен, бачите, мінімальна кількість з'єднань. Це значить, що це буде якісно, надійно, довговічно. Кого цікавить, хлопці зараз на ЖК Кельце будуть приступати до іншої квартири. Якщо ви тут поряд, можуть вам прорахувати. Пишіть, телефонуйте, допоможемо по матеріалам, зробимо це все під ключ, якісно, надійно. Чекаємо на вас.